Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про світову політику. Дуже багато є новин, але скажемо про самі гучні новини. І будемо казати про проросійського політика. А це лідерка французької ультраправої партії Національне об'єднання Марін Ле Пен. І вона визнана винною у розтраті коштів, тобто мова йде про корупцію. Якщо ви пам'ятаєте, ця Марін Ле Пен, вона була кандидатом у президенти Франції, але не перемогла. Переміг діючий президент Еммануель Макрон. І ось, на мою особисту думку, Марін Ле Пен відсторонюють від цих політичних моментів, в першу чергу від того, що буде відбуватися найближчим часом у Франції, а це будуть президентські вибори в 2027 році в квітні місяці. І є велика ймовірність, що вона може перемогти, бо за неї дуже багато французів, французького народу, виборців, які можуть її підтримати. При тому, що Еммануель Макрон, він вже не буде балотуватися, бо він вже відбув два строки президентських, і він по закону Франції вже не має права приймати участь у виборах. Але при цьому Марін Ле Пен, вона, якщо б її не відсторонили від цього, а ми зараз скажемо, про що йдеться мова, про що взагалі є звинувачення в її адресу, то вона могла б і перемогти. А всі ви знаєте, якщо перемагає проросійський політик, що далі буде відбуватися. Тим паче на сьогоднішній час, в розгарі оцих сьогоднішніх подій. При тому, що ще відбувається війна. Війна Росії проти України. І ось оцей проросійський політик. Так ось, Ле Пен звинуватили в нецільовому використанні державних коштів. І це вже офіційно. Її засудили до 4 років тюремного ув'язнення, два з яких є умовними, і ще два Ле Пен повинна мати носити електронний браслет. Також вона має виплатити штраф у розмірі 100 тисяч євро. Суд заборонив Ле Пен обиратися до органів влади терміном на 5 років. І це дуже, відповідно, значний строк. Але при цьому